Виставку облігацій із приватної колекції Віталія Постолатія презентували у музеї мистецтв у Кропивницькому. Облігація – це цінний папір, купуючи який давали гроші в борг компанії або державі, а назад отримували з відсотками. Свою колекцію Віталій Постолатій, каже, збирав майже тридцять років.
Ось цей займ, він був випущений у вісімнадцятому році місцевим самоврядуванням. Він був і займом, але в той же час він ходив як гроші. Тобто ним можна було розраховуватися. Незручно, звичайно, формат великий, але що поробиш? В умови громадянської війни.
Говорить, облігації під час громадянської війни в Україні тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років слугували грошима.
Такі гроші друкувала Одеса, друкував Житомир, друкував Кременчук. Фактично, мало яке місто не друкувало свої гроші під час громадянської війни. У нас під час громадянської війни були надзвичайно слабкі комунікації із центрами емісії грошей. Тобто з Києвом, де друкували гроші Центральна Рада, або з Москвою, де друкували гроші більшовики. Не було регулярного підвозу грошової маси, а інфляція вимагала все більше і більше грошей. Тому міста вдавалися до випуску своїх власних грошей.
Говорить, назва виставки «Облігації як джерело історії», тому що за допомогою грошових знаків можна показати історію краю.
Ми якраз відбирали під ось цей девіз, що побачить життя суспільства через облігації, через оце ось в дзеркалі історії це все побачить. Тут є речі від тисяча вісімсот шістдесят шостого року, ну і по сучасному. Тобто величезний період охоплено. Географія знову-таки від України, Європи, потім через Ізраїль, потім Америка, тобто географія теж сама різноманітна.
Найстарша облігація експозиції тисяча вісімсот шістдесят шостого року.
З початком війни з сорок першого року почали випускатися облігації воєнного займу. Вони випускались під гаслом, значить, все для фронту, все для перемоги. Коли закінчилась війна, пішли облігації відбудови народного господарства. Облігації десь шістдесятих, сімдесятих років, це вітчизняні облігації.
В тому числі і різні святкові, до Нового року, до восьмого березня. Це майже сучасність, майже сучасність, в тому числі період незалежності. Це облігації футбольних клубів. Тобто на стадіонах можна було виграти машину. І ось облігації Чорноморця, Кіровоградської зірки, Металург.
На виставці представлені сто сімдесят три облігації, які випускалися у різні часи. Переглянути їх можна протягом двох тижнів у музеї мистецтв. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.